З вами канал О Розсада. І головне завдання на сьогодні – це нарізати череночки батату для того, щоб поставити воду та чекати, поки з'явиться коріння. Отож, маємо 4 бульби вінницького рожевого батату та будемо нарізати. Що слід пам'ятати головне при нарізці череночків батату? Перш за все, має бути інструмент, який ми будемо нарізати, це він має бути гострий. В даному випадку ми будемо використовувати ножиці. Отож, що слід ще пам'ятати при нарізанні батату? При нарізанні батату слід не зрізати біля самого низу бульби, так як може відбутись загнивання ось цього череночка. Тому трошечки залишаємо і будемо нарізати батат. Подивимось також, скільки у нас вийде цих череночків. Вони у нас, звичайно, трохи більшого розміру, ніж треба. Зазвичай нарізають череночки величиною 20-25. У нас трохи більші, але залишимо такі, як є. А більші, звичайно, зможемо трошки порозрізати. Отож, наступний теж зрізаємо, ось так залишаємо. Можливо, ще з'являться на цьому місці також новенькі череночки для вкорінення. Радять краще використовувати тільки верхівки. Ну, у нас величезні, довжиною, мабуть, з 50, тому ще трохи, можливо, і порозділяємо на половину. Верхівки будемо ставити в одну посудинку для вкорінення, а другу частину в іншу частину, ну, в іншу посудину. Але поки що нарізаємо. Отож, залишаємо внизу трошки, не з самого низу, так, щоб не відбулось загнивання. Ось, звичайно, є й меншенькі. Ось такий, наприклад, досить непоганого розміру череночок. Будемо відрізати майже всі, так як ще будемо чекати наступного наростання. Ну, я вже їх тут полічила. У нашому випадку тут у нас біля 20 череночків, але деякі, звичайно, ще можна поділити на дрібніші частинки. Тому навіть буде більше, ніж 20. Нагадаю, що у нас тут 4 бульби вінницького батату. 4 бульби вінницького батату, вінницький рожевий.
з яких дві бульби більшеньких, а дві бульби і зовсім маленькі. Отож будемо виставляти верхівки в одну посудинку з водичкою, а серединки в іншу посудинку з водичкою. Ось, скільки вже маємо, достатньо, достатньо чимало. Продовжуємо нарізати. Ось так, щоб було видно, охопити все, весь процес. Звичайно, які ось досить маленькі, досить маленькі, ще будемо залишати, відрізати не будемо. Ось один із таких самих універсальних череночків, я б сказала, ось таких. Ось такий у межах 20 см. Та тут ще й нижній листок трохи пожовтів. 20-25 см, 30 радять використовувати саме такого розміру для вкорінення батату череночки. Кількість маємо, тому деякі будемо ділити, а деякі залишимо навіть більшого розміру. Тут взагалі листок дуже величезний. Нижнє листя, звичайно, будемо обрізати. Ось тут уже в міжвузлях навіть з'являються нові відростки. Ось хочу показати. Ось тут у міжвузлі, видно, так видно, уже з'являються нові відростки. Ну, можливо, ми трохи перетримали його, треба було починати раніше. Ось тут. Починати раніше вкорінювати його, але щось все ніяк не випадала нагода. Робимо сьогодні саме це сьогодні. Отож, маємо верхівку, зрізаємо. Ось маємо теж гарний розмір. І ставимо на вкорінення у водичку. Нижні брунячки лишаємо. Ось теж непоганий, такий собі потрібного розміру. Все обрізаємо, а потім, ну так, тут навіть уже із бокових брунючок почали відростати інші. Теж верхівку обрізаємо та залишаємо Ось які. Нижній листок відрізаємо. Цей, мабуть, і малуватий, але як уже є, трохи перетримали. Треба було це зробити раніше. Але я ж кажу, якось ніяк не доходили до них руки. Так як сьогодні спека, тому й можемо поставити на вкорінення черенки батату. Далі будемо, коли висаджувати, то обов'язково будемо накривати, робити горби та накривати їх геотекстилем або агроволокном, так як це будемо робити для того, щоб ось ці наші череночки не почали вростати в землю та давати ще коріння, так як на це вони будуть витрачати свої сили. А нам потрібно, щоб вони свою силу віддавали на вирощення бульб, так як саме ради цього ми їх і вирощуємо. Тому будемо накривати агротекстилем або агроволокном, робити горби та висаджувати. По розповідях більшість цих рослин, вони не досить бояться ніяких шкідників та хвороб. Більш-менш культура, яка стійка. Хоча миші, кажуть, полюбляють, але будемо за цим спостерігати. Отож, і наступні обрізаємо череночки, ось десь так верхівки окремо, а ті, що більше переросли, теж поріжемо та будемо ставити на вкорінення серединки. Та побачимо результат, які краще дали урожай, серединки чи верхівки. Так, і ось що маємо. Навіть завеликі, але ось такі досить непогані. Нижні листки, звичайно, обрізаємо. Обрізаємо нижні листки ось так. Та й будемо ставити у водичку. До 3 десятків їх у нас тут буде, так як деякі доведеться розрізати, Ось такий гарний. Доведеться розрізати, досить виросли завеликі. Але зробимо коротше, розріжемо та й висадимо усе, що маємо. Батат – нова культура для України, але в Житомирській області будемо вирощувати ось так. Ось такі ще маємо череночки. А ці більші будемо розрізати, ділити на двоє. От тут, звичайно, низ видаляємо та ріжемо на дві частинки. Верхівки окремо, а серединки окремо. Та маємо два букети череночків. Думаю, за декілька днів уже з'являться корінці та будемо їх показувати. Отож, що маємо? Обрізали. Ось що в нас залишилося. Декілька і маленькі із чотирьох наших бульбочок залишилося. Отож, маємо ось такий букетик. Тут більше 20. Ось такий букетик маємо, ставимо водичку та чекаємо корінців, а також ще маємо і не верхівки, а інші частинки, які ми порозділяли, бо були досить довгі. Ось, і таку кількість маємо іще частинок череночків батату, та будемо ставити їх також на вкорінення. Результат за декілька днів. За попередніми даними, через декілька днів уже з'явиться коріння. Після того, як буде коріння, на Житомирщині висаджувати ще його не можна, так як є загроза заморозків. Тому будемо висаджувати після того, як минуть заморозки, тобто числа 15-го найраньше травня. То, можливо, доведеться ще садити ці черенки вкорінені і у горшечки, так як довго ще чекати, поки налагодиться погода. Отож, черенки поставили на вкорінення. Батат вінницький вирощуємо разом.